Вітаємо вас, друзі! Сьогодні програма «Ресторація» завітала на Снятинщину. Ми в гостях в чудової людини, учасниці проекту «МастерШеф» пані Світлани. Добрий день, пані Світлано.
Добрий день, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так, значить, на сьогодні ми будемо готувати кролика. Кролик – це стародавній такий рецепт, але ще є нюанс в тому, що я його поєднала з такими нотками сучасності. Люблю щось таке експериментувати, люблю щось таке робити, творити, поєднувати. Ну, це завжди цікавіше, як якийсь там, скажімо, оригінальний рецепт. Рецепт, тут, як сказати, кожна газдиня собі має свої рецепти. У мене він не є строго рецепт, це просто рецепт і мій, мій власний рецепт, який я придумаю сама і так як багато інших рецептів.
Окрім кролика, що потрібно до цього?
Значить, звичайно, нам потрібний самий кролик, який у мене вже е, заздалегідь е, промочений в воді декілька годин. Потім, е, ну, звичайно, воду зливаємо. І от я просто його замаринувала сіль, перець і лавровий мелений листок. Нічого лишнього не треба додавати, бо тому що, ну, буде перебивати смак, смак самого м'яса кролика. Потім, та й кролик, він м'ясо таке у нас дієтичне, сухе, ну, скажімо так, це не тільки хутро, це й дуже цінне м'ясо.
Так, так.
Тому обов'язково я е, додаю до кролика масло, на якому ми будемо і обсмажувати кролика і додавати безпосередньо у, саму, е, у самий, самий кролик. Так, значить, я буду робити з, е, поєднала тут овочі і фрукти, це морква, е, яблуко. Яблука раджу брати вам, ну, твердіших таких сортів, щоб воно потім вам не розвалилося. Брокколі, ну, скажімо так, зробила все те, що любить їсти кролик. <laughs> Отак поєднала те, що любить їсти кролик, і такі е, овочі, фрукти. Е, помідори, часник і вершки. Це може також бути і домашня сметана безпосередньо, що у вас є і що ви любите. От. Тепер, що ми будемо далі на етапі робити? Ми починаємо, звичайно, що з прожарки м'яса. Потрібно, щоб сковорода трішки нагрілася, і тоді вже будемо смажити наше м'ясо. Ще що я вам хочу сказати, що кролика я буду смажити на олії, спочатку на олії, а тоді вже в процесі я буду додавати масло, щоб воно, коли зразу даш масло, воно може пригорати, нагар буде такий негарний. Тому е, в процесі ми будемо додавати масло. Добре, щоб у нас сковорідка прогрілася, і тоді е, наставляємо м'ясо. Так просто. Ну, я так ставлю трошки, щоб Ну, щоб воно не бризкало мені по всій кухні, я не дуже, скажімо так, нагріваю сковорідку. Зараз я в процесі це все підкручу, і тоді у мене все це буде більш-менш не так розбризгано по цілій кухні, бо бризги самі, знаєте, потім чистити, мити, <laughs> це все не дуже приємна ситуація.
Це правда.
Так, тому зараз ми це наставляємо і все. Це, <laughs> я можу сказати, що такий один із найважчих процесів, бо тому що рецепт завжди... Ми любимо, що жінки, щоб у нас завжди все було дуже так по-швидкому, просто, ну і не складно, і смачно, звичайно.
Скільки часу обсмажується кролик?
Ну, все залежить від самої тушки кролика, бо тому що е, є, якщо, е, наприклад, е, звичайно, як тушка кролика більша, або е, ну, старший кролик, він смажиться довше. А ще є такий нюанс, це вже як хто любить, бо тому що ви можете вибрати собі різну прожарку. Хтось любить більше би було корочки, хтось любить, щоб менше було засмажка. Це тут, ну, цю, цей етап ви собі самі контролюєте, як ви любите.
Зрозуміло.
Я, наприклад, буду старатися, щоб у мене був такий більш середньої такої прожарки, м'яско, щоб було середньої прожарки. Бо потім ще треба врахувати те, що ви його будете засувати, ну, ми його будемо обжарювати і будемо в духовці доводити до м'якості, щоб у нас м'ясо розпадалося. Тому я раджу не так дуже його пережарити і пересушити, бо тут треба все робити дуже обережно і акуратно. Все, значить, що у нас м'ясо жариться пару хвилин до такої прожарки, як подобається вам і вашій сім'ї.
Пані Світлано, а розкажіть, поки готується кролик, смажиться, як змінилося ваше життя після, уча... після участі в проєкті «МастерШеф»?
Е, ну, змінилося, як можна сказати, на всіх триста шістдесят градусів, бо тому що <clears throat> ну, от завжди я щось там готувала, до мене всякі там приходили гості, діти, люди. От завжди, от ма так готуєш, треба, тобі треба. І я завжди от любила такі кулінарні передачі дуже дивитися. Ну і вирішила, чому не спробувати. А чому ні? А що я гірша від когось? Я ж така сама людина, з двома руками, з двома ногами, з головою. Так хтось може, я, звичайно, теж можу попробувати. Прийшлося, звичайно, подолати нелегкий шлях, багато було конкурсів, багато відборів. Е, дуже багато треба було готувати різних рецептів, різні конкурси. Але я, от, коли перший раз поїхала до Києва, отримала зразу три білих фартухи. Це так, ну, <laughs> я одна в той день отримала три білих фартухи. Ну, це насправді було так. І далі конкурси, конкурси, конкурси. І потім затягнулося, я пішла, пішла. Мені дуже це все подобалося, бо тому що дуже цікаві рецепти, багато спілкування, нові знайомства, багато друзів. Е, ну, вчили нас визначні кулінари України, були нашими суддями, і тому це було і цікаво, і Ну, страшно, цікаво, весело. Все було в одному зібрано.
Ви спілкуєтеся зараз з учасниками е, проекту?
Е, с- е, ну, багато років вже пройшло, скажімо так, сім років, бо, бо я була в шостому сезоні. І на початках, звичайно, як і всі люди, ми спілкувалися, ми дружили, приїжджали до нас на весілля, деякі мої друзі-учасники змогли. А потім частіше, частіше, але є, які, є які, такі люди, які я до сих пір переписуюся з ними, щось так, е, про справи ми говоримо, як ситуація зараз у наш нескладний час в Україні, як у них справи є. Безпосередньо є, ну не так багато, як було на початку.
Е, розкажіть, а після участі у проєкті ви не думали відкрити свій бізнес ресторанний?
<laughs> Ну, може, я й думала, але м, не знаю. Ну, напевно, треба було м, якось більше це в молодший вік починати. Ну, я ще не дуже, скажімо так, і такого віку, але я вже якось так хотіла більше приділити часу сім'ї, відпочинку вдома. Е, їздила на всякі передачі, на всякі зйомки. Ну, може, ще і я ще щось і придумаю. Ну, поки що на тоді і на даний етап я ніяко не займаюся рестораном. Я готую для своїх людей, мені рідних і моїх гостей.
Ну і таке запитання, яка улюблена страва у пані Світлани зараз?
Моя улюблена спра- страва, та, яка готує мій чоловік, <laughs> скажімо так. Бо тому що е, він дуже класно в мене все робить на мангалі, на вогні. Особливо, коли з'їжджається сім'я, коли приїжджає багато друзів до нас. Е, ми тоді готуємо на вогні шурпу. От, шурпа – це просто бомба.
Я знаю, що ця страва готується без жодної краплі води, так?
Е, ні, ми готуємо з водою, ми просто дуже багато даємо е, м'яса баранини. І головне, щоб баранина була, дуже молоде м'ясо було, і довго треба варити. І багато тоді даємо е, приправ, перець. Зараз я з вами заговорюся, і буде у мене прожарка, скажімо так, не дуже приємна.
<laughs> Давайте, давайте, щоб не підгорів наш кролик.
<laughs>
Е, ну, я думаю, що ми приїдемо ще і шурпу з вами знімемо <laughs> до вас.
Так, звичайно. Дивіться, що ми можемо далі зробити. Ми е, далі можемо дати такий нормальний, добрий шмат м'яса, е, масла, перепрошую. От. Побачимо, що у нас кролик почав шкварчати.
Може, ближче.
То от ми так даємо масло. Все, масло ми дали. І, значить, ми його просто перевертаємо. От бачите, це вже прожарка, ви спитали за прожарку. От, от таку прожарку, якщо ви любите, може бути така. Якщо ви любите, звичайно, золотистий колір.
Золотистий колір такий, класний.
От.
О, воно вже смачно виглядає.
Так. Бо я, е, можна ще трошки потримати, бо тому що е, в духовку, це ще враховуємо, що в духовку треба нам класти, тому, е, тому треба врахувати ці нюанси.
Програма «Ресторація» в селі Троїця Заболотівської громади. Сьогодні ми у учасниці програми «МастерШеф» Світлани. Отож, Світлано, ми обсмажили кролика. Що далі?
Дивіться, на цьому етапі мене, скажімо так, влаштовує ця коринка, яка тут є. От ми можемо просто трошки так моркву дати. Нам потрібно це для того, щоб кролик отримав такий дуже якийсь легкий, приємний колір. І е, що ми робимо далі? Це нехай воно у нас трошечки потушкується. І тоді, е, от, бо тому що от, кролик він любить такі травки, як розмарин, чебрець, тархун. От у мене ці всі травки я буду давати, це можна, звичайно, давати свіжі. Е, свіжі, я маю на увазі свіжі, вони у мене ростуть на, гра... на грядці, бо ми живемо у селі, у мене вдома є пряна грядочка, я собі пішла в будь-який час нарвала. Якщо у вас немає, ну ви, звичайно, можете купити, або можна це все і сухими спеціями замінити. Ну, краще раджу отакі такі свіжі приправки. От воно у нас так трішки побуде, подружиться, ну буквально десь п'ять хвилиночок. І тоді ми, от я хочу, наприклад, сьогодні е, е, в духовку, щоб воно у нас так аж прямо м'ясо розпадалося, воно у нас буде в вершках, щоб воно у нас було дуже ніжне, я його хочу довести до готовності в духовці. Е, ще може бути такий варіант, от ви можете це, наприклад, у такій кастрюлі, в сковорідці робити, але з грубим дном, і просто сюди сипати водички, кришку накрити, робити це на газовій чи на електричній плиті без духовки. Я роблю і так, і в кастрюлі навіть просто з товстим дном роблю. Це тут, ну, як хто бажає вже. От як сьогодні у нас таке блюдо, як ви хочете, щоб його можна прямо було подати і на стіл. Так красиво, прямо з духовки, от жару з пилу і на стіл. Це так завжди цікавіше і апетитніше, я рахую так. От коли вже м'ясо прижарилося гарно, мене це влаштовує, я от його е, переставляю сюди у цю ж безпосередню формочку для запікання в духовці. Ах, запах розмарин, морква, е, вони роблять свою справу, <laughs> звичайно. От, такий у нас колір получився дуже гарний. Уже дуже смачний, аж мені слюнки йдуть, вам ще ні.
І мені.
<laughs> Це дуже добре.
Пані Світлано, а от замість кролика, хто не має там кролика, чи можна використовувати інше м'ясо до цього рецепту?
Звичайно, можна. Дуже раджу м, телятину, воно теж поєднується. Бачите, те, про що я говорила, морквочка, вона от такий у нас дає е, колір. Зараз дасть трошки такий колір, що саме м'ясо біле, а так воно буде чуть-чуть нам трішки жовтіше. Е, моркву, дивіться, коли вже у нас цей етап пройшов, ми так прямо як є, оце все сковорідочки вибираємо. Сюди, ну, звичайний процес, сковорідка, оце все можна, звичайно, е, якщо там, наприклад, забрати, помити сковорідку і от Щоб було все гарно. Дивіться, що ми робимо далі. Дуже е, так, так цікаво, щоб у нас було, смак розкрився. Нам ще потрібно отак. Оцей чесничок, що є, от його прямо так і цілими кусочками ми поставимо на це масло, щоб воно піджарилося. Не отак, не подобається це нашій ситуації цій. І все. І нехай пару хвилин чесник тут у нас під,
Віддасть свій запах маслу.
віддасть свій запах, так, звичайно. Раджу робити з чесником таку, е, скажімо, маніпуляцію, добитися нам такого рум'яного кольору, щоб е, ну, це буде смачно і буде е, виглядати дуже гарно в нашій страві. Отак, якщо чесничок отак зробити. Я ще сюди, правда, додала е, чебрець і розмарин. І е, получився дуже такий ароматний у нас чесник. Не просто чесник.
Дуже, дуже пахне, друзі. Це неперевершений запах.
Ну і так, от, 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 і це у нас такий завершальний етап перед е, оцей жир, оце масло, це з олією, ми отак сюди виливаємо. Все як є, все по-домашньому. Значить, що ми робимо далі? Далі е, от, е, нам потрібна, чи бульйон у вас є м'ясний якийсь, чи овочевий бульйон є. Це можна все, звичайно, бульйончиком залити або відваром, буде краще. Я беру просто вода, вода може бути тепла. Ліпше краще, щоб було тепло. І отак заливається водичкою. Ну, дивіться, так, щоб м'яско було е, добре, добре е, прикрите водичкою.
Угу.
Бо тому що воно ще буде виділяти свій сок і ще зробиться більше. Більше зробиться рідини. Е, звичайно, якщо є кришка, у вас скляна якась інша форма, можете це вкривати кришкою. Я е, зроблю е, під пергамент і під фольгу. Е, пергамент даю для того, щоб воно краще у нас е, парилося, це м'ясо, так, щоб воно у нас просто розварювалося. Тому от я зроблю так. Пергаментом крию, крию фольгою. Звичайно, що у нас вже духовка має бути розігріта. От. І ми просто у розігріту духовочку це собі кладемо.
На скільки градусів і на який термін?
Дивіться, значить, у мене режим верх-низ двісті - сто вісімдесят градусів. Це все залежить від вашої духовки. Отак, щоб краще, щоб воно до двохсот температура була, щоб м'ясо, воно собі там нормально потушилося, пом'якло.
щоб йому там було комфортно, щоб його не пережарити. Все.
А скільки часу кладемо?
І десь при-, приблизно кладемо на годинку ча-, на годинку сорок хвилин тако. І тоді будемо дивитися до нього. Будемо дивитися, а за той час наші овочі, фрукти ми підготуємо, поріжемо і прокарамелізуємо.
Отож, залишайтеся з нами на телеканалі Н Т К, це програма «Ресторація». Пані Світлано, тож що далі робимо з овочами та фруктами?
Овочі, звичайно, ріжемо, чистимо, ріжемо. Я, я раджу зробити так. Звичайно, це все можна було, ці овочі, фрукти поставити в духовку на етапі е, зразу. Можна через деякий час витягнути туди, поставити тоді. Но саме краще я раджу, щоб їх прокарамелізувати спочатку на сковорідці, а тоді вже, коли ми будемо заливати цими вершками, ми тоді даємо наші овочі, і воно нічого, нічого не буде розвалюватися, не ставати кашею.
Угу.
Бо зараз яблуко, воно м'яке, яке б воно не було затверде, воно все одно розвалиться. Тому у нас буде все дуже так, щоб було, ну, гарно, естетично виглядало. Спочатку на сковорідку гарячу ми трошки додали, я трошки додала води. І от так прямо, як є, додаю овочі. І нехай вони так собі трошки потушаться з водичкою. Звичайно, вогонь ми підбавимо, щоб воно швидше нам, щоб трошки вода випарилася.
Скільки часу треба карамелізувати?
Дуже трішки. Ну, наприклад, чуть-чуть, щоб наші овочі зм'якли.
Угу.
І все. І все. Отак, щоб трошки водичкою було. І цього нам буде достатньо. Е, солимо, перчимо, як, ну, звичайно, це робимо, це дуже так перець поєднуємо з цим, але це буде набагато смачніше.
Угу. Отож, далі ви додаєте до овочів масло, я бачу.
Е, так, е, на цьому етапі, коли вже водичка випарилася, ви бачите, що ви яблучко зм'якли наші овочі, можна додати тоді вже масло. Якщо любите м'якше, давайте такий добрий шмат масла, не жалійте, воно буде у нас тоді смачніше. І ще плюс треба нам е, трішки це цукром. Я хочу це цукром, щоб воно...
Цукор розкриває смаки.
Цукор <laughs> розкриває смаки і карамелізує. Карамелізує овочі. Отак, він буде у нас такий тягучий тоді.
Угу.
І смачний, звичайно. Так? Ну, оце такий ем, лайфхак від мене, бо тому що можна просто ці карамелізовані овочі так самі по собі смачні. А як ви ще десь додасте в якесь м'ясо, і плюс те буде прикольно, що воно не розвалиться.
Так. Угу.
Бо я, наприклад, не люблю, коли там в каці запікається, дуже люблю смачне, смачне це яблучко, але воно постійно розвалюється. Ну, зато смачно. А тут у нас буде і смачно, і о, буде гарно виглядати на вигляд.
А вже з цукром скільки смажити часу?
Е, ну, е, буквально п'ять хвилин.
Буквально кілька хвилин, певно, так?
Починає воно отак у нас міняти колір, воно зараз починає м, тягучий такий мати, таку структуру тягучу мати.
Угу.
І все. І цього буде достатньо. Ви ще враховуйте те, що ви будете е, зараз, е, ми будемо витягати кролика і будемо ці овочі давати поверх. Це ще трішки духовці у нас дійде. Так що треба до такого е, смаку альденте. Ну, не, не зварити так.
Не до кінця.
Ще помідорки в мене чері є. Е, буквально ця останню минутку ви даєте, бо помідорка у нас сама по собі маленька, ще зм'якне і знову стане каша. Будь-які помідори, можете на двоє, ну, щоб це можете прямо з гілочками, як чері є, воно взагалі буде дуже класно виглядати.
Угу.
Е, ну, щоб гарно, ну, різати це не буде дуже так естетично, хіба е, на чотири частинки, щоб не, не дрібними кусочками. Отак, буквально закидаємо сюди помідорки. Дивіться, яка це вже краса. Вже дуже красиво, це вже можна їсти. Без... <laughs> Можна їсти як окремий, як окрему страву, а може як додаток, а можна в загальному процесі разом з кроликом. Все, у нас є те, що ми хотіли.
Так, ми... Поки кролик готується, пані Світлана вирішила зробити нам невеличкий перекус для своїх друзів, які приїхали для нашої знімальної групи. Отож, пропонуємо до столу.
Так, поки кролик в духовці, ми якраз він на підході, скажімо так, на завершальному етапі. Ну, звичайно, ми зараз будемо смакувати кроликом. Я дуже рада, що знімальна група завітала до мене і, ну, будемо знімати дегустацію кролика.
Отож, смачного!
Тепер уже, коли у наш кролик е, в стадії такої вже готовності, скажімо так, бо мені вже все тут подобається. Я дивилася, перевіряла, і мені це все тут сподобалося.
А запах який, пані Світлано, ви чарівниця.
Ну, це кожна жінка, кожна жінка по-своєму чарівниця. От тепер на цьому етапі я буду додавати наші карамелізовані овочі, фрукти. Так. Дивіться, як яблучко воно у нас. Воно не розвалилося і не є сире. А зараз ще і помідорки, так же само, і капуста, брокколі. А зараз ще воно, ну, буквально пару хвилин і буде готове. Що далі? Ще це все. У нас тут є багато соку. Виділилося соку. Сік, звичайно, трохи випарився. Е, можна побачити його тут, дивіться, якого соку. Дуже такий сік прозорий-прозорий. Ну, так у нас випарилося, у мене випарилося, от стільки соку лишилося в юшечки цієї. Вершки з оцим соком від кролика.
Ага, ага,
З цією водичкою, яка перетворилася в дуже смачний присмачний сік.
ага.
І ми додали цього соку, я сиділа, додала вершки і дала буквально на цілу ложку муки. І отак я залию.
І ще буквально на пару хвилин, ну, щоб воно у нас було дуже все смачно, щоб кролик не сухий був, бо кролика пересушити дуже, дуже легко. А так воно ми знаємо, що воно у нас все тут буде просто суперово.
Тож ми накриваємо і знову в духовку.
Так, ми накриваємо і знову в духовку е, хвилин п'ятнадцять. Все, гарно вкриваємо і нехай собі тут тушиться.
Отож, дістаємо з духовки м'яско, яке вже запеклося з овочами та фруктами. Наш кролик вже готовий. Пані Світлана дістає.
Так, він якраз у нас тут... О, яка краса, красота.
Але красиво. Це не тільки, певно, смачно.
Ну, воно так, я і тому кажу, що я таку вибрала формочку, щоб прямо зразу і до столу. Жару спило. Все, всім смачного. Так що готуйте і даруйте своїм рідним тепло, любов, легко, просто і, і смачно, саме головне.
Ми дякуємо пані Світлані за класний рецепт. Обов'язково його приготуємо вдома. І ви беріть приклад, робіть це якомога швидше. Пані Світлана, кілька слів для глядачів і побажань для нашої аудиторії.
Ну, звичайно, це в першу чергу я всім бажаю здоров'я. Бажаю, щоб швидше у нас настав мир. Дякую всім хлопцям, дякую всім воїнам. Це дуже реально, дуже потужна наша підтримка. Багато людей тут, завдяки їм ми тут, ми можемо творити, готувати, просто жити. Щоб вони швидше повернулися з війни, нам усім швидшої перемоги, бути всім людям добрішими. Ми ж українці є. Треба, щоб один одного, по крайній мірі, поважали. Нашим рідним усім я бажаю, щоб завжди в сім'ях була злагода, мир і завжди панувало щастя. А саме головне, щоб це було в нашій переможній Україні. Готуйте, радуйте своїх рідних. Це саме основне, що може бути.
Дякуємо вам, до нових зустрічей.